Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримав нас, друзі. Нарешті ми його випробуємо в таку повну. Вже поклав колесо, ви бачите, так як ви радили, муфти поки що немає, але до цих дров, я думаю, її поки що мені не буде треба. Є певні ідеї, але то пізніше все не встигається. Значить, дивіться, які купи ріща стоять. Скажу вам історію, чому я тут і, ну це ж не моє, якби, але проходив я тут, хлопці різали, зрізали дерева, ну прочищали вулицю, якби, і щоб було краще, зробили, коротше, класно. Я до них питаюся, до власника, кажу, а ріща, кажу, треба тобі? Ні, не треба, можна я заберу? Забирай. Ну тут 100 метрів мені до будинку, тобто, самі розумієте, ви ж подивіться. Подивіться, які купи. Зараз ми побачимо, що ми з них утеребимо, як вона буде вже, ну якби в масі, там не тих, там 10-15 патиків. Як вона попрацює, зараз організую якось роботу, складу, щоб було краще. І випробуємо його в роботі. І в кінці побачимо, який результат. Чи буде ця штука ефективна така, чи не буде. Ну, коротше, буде видно далі. Ну, така штука непогана. Штука ця називається подрібнювач гілок. Штука <laughs> отака. Доробив, ви бачите. Зверху поклав кришку, тоді я не клав, щоб побачити, який процес, як воно все відбувається. Ну, я вдома, по правді скажу, вчора, як вже ввечері пізно його це все прикрутив, колесо прикрутив, то попробував трішки. Попробував, як працює на мілкому, на грубому, тобто ви розумієте. Зараз будемо пробувати, побачимо його в роботі, як він є. Ви вже телефонували до мене, не одна людина телефонувала, питалася, як зробити. Зроблю, все реально, нема тут нічого важкого. Оцей особливо одновальний. Якщо двохвальний, там трішки питання можуть бути. Тут нічого такого аж важкого немає. Поїхали. Зараз поставимося, як воно має бути. Якось зараз ще примірюю, бо хочу, щоб воно зразу в прицеп валило. Якщо так вийде, то буде дуже добре, бо взяв ящик, але самі розумієте, це зараз насипати. Ну, якби. Поїхали.
Шолом треба.
Зараз я заспокоюсь і розкажу. Зараз я заспокоюсь, бо я можу багато наговорити, то так трошки. Хоч попробую знайти її виправдання. Ну, щось пробую, я в голові зараз просто перебираю, знаєте, ну як, я вже посидів так годину. Ні, ну не годину, десь хвилин 40 перепочив. По-перше, тяжко. Сунеш туди його, вириває, відлітає. Добре, якщо в такому одновальному плані робити, ставити ще один вал, тобто оцей вал, що був приводний, тут ставити малу зірочку і верхній вал, оцей, що дрібничий, чи він вже вийде нижче, внизу, бо так не вийде. Можливо, якось і вийде там. Можливо, вийде. А цей вал, який з ножами, ставити на ту більшу шестерню від трактора, там від МТЗ, від ЮМЗ показують. Знизити обороти. Як буде працювати, не знаю. Можливо, би ще якось воно би працювало. Можливо. А так я вам скажу, друзяки, я вам це не рекомендую. Виправдання якісь знайти, ну щось переробити йому, ну немає. Знизити обороти. Якимось чином знизити потрібно обороти, і тоді, можливо, коло нього щось робити. В таких оборотах, як є від ВОМа, щоб його від трактора приєднувати, я вам не радив би це робити. Я його робив, як би сказати, я і сили, і енергії, якби, і емоції сюди все впхав, тому що робилося з надією. В тому відео я показував, класна штука, класно, да, 10 патиків засунути і більше до нього не підходити, класно. Зняти відео, класно. Ну, щоб на ньому працювати, ну робить, ви знаєте, ну хочеться знайти якесь виправдання, хочеться знайти.
Ну ви ж зробите його собі, ну я не знаю, які треба мати, як би сказати, щось мати таке, щоб ним робити. Я, чесно кажучи, я не знаю, що вам сказати. Ну, хотілося б щось би знайти класного тут. Вже спаскудив конкретно, да? Ну я розчарований, по правді скажу. Я розчарований. Щоб на ньому довго робити, якщо там подрібничити щось, окей, подрібничити, Вітя, не підходь, я відео знімаю, зараз попадеш в YouTube. Ну йому по барабану. Не знімай, бо ж це. Як би сказати, що щоб знайти щось в ньому корисного, я вам корисного тут нічого не скажу. Якщо там запхати якісь патики, подрібничити якусь купу, щоб діти кудись це ріща, ну, можливо, так. Але скільки воно стоїть зусиль його зробити, ну не так сильно, як би зусиль, але щоб це було вигодно, не радив. Маю думку, і ви вже бачили по відео, що я буду робити двохвальний. Буду робити двохвальний. Можливо, там я знайду якісь, ну як, я бачив, там більш ефективно, бо там можна запхати 6-7 сантиметрів, розумієте? Тобто, ну тоді це дрова. <coughs> Це я не знаю, що вам. Тепер закінчилась пам'ять на телефоні, прийшлося видалити деякі відео. Дружина каже, ти так обгадив, що мені, друзі, я вам кажу так, як є, і по-чесному кажу, що я би за цим не працював. Можливо, ДВЗ покласти, понизити оберти, можливо, да, щоб воно оце не тягнуло, не шарпало. Ну, це не робота. Робить воно, оце воно робить. Що з цим далі робити? Ну, вже якщо аж так, то щось можна з ним зробити. Щоб ріще там очистити в саду, так легенько іздалека кидати. Ну, це хоч би якесь виправдання <laughs> знайти, то ще можна. По-чесному і по справді. Ще раз повторюся, продовження буде цієї теми, як би сказати, пройдемо її по мірі можливості, по мірі, якби по мірі. Будемо бачити. Хочеться грубшого, хочеться повільніше, краще і не так. Це не робота. Це не робота, це робота, але ця робота така опасненька. Опасненька і ефективність її, по правді, ніяка. Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!